Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження B шість Passat два літра дизель на автоматі на доволі непоганій комплектації, всі дані чорного кольору. По кузову акуратний, рівненький, охайний. Є, звісно, сліди експлуатації, як без цього. Партроніки передні, партроніки задні у нас присутні. По салончику є задні склопіднімачі, світлий салончик тканевий, центральний підлокітник, підстаканнички, третій підголівник присутній. По передньому ряду повний електропакет з підігрівом дзеркал, датчики світла дощу, електроручник, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, електричне регулювання, автомат, автохолд, партроніки, датчики шин, клімат двохзонний, підігріви передніх сидінь, мультимедіа, AUX U S B підключається, є також підігрів лобового скла. Тому це саме той варіант, який вам потрібен. Ну, живий варіант, дизельний на автоматі. Адреса у нас Михайла Гришка чотири, ми працюємо без вихідних, приїжджайте, оглядайте, можна придбати авто в лізинг, кредит, можна забрати, звісно, за готівку. І також у нас є обмін. Обмін розглядаємо будь-який. Працюємо ми без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої, тому приїжджайте, оглядайте, варіанти є, з яких можна обрати собі автомобіль.